Українська народна казка «Вовча коляда». Жили собі дід та баба. Були у них курочка рябенька, півник когутик, семеро овечок і песик Тузик. От вовк і лисиця дізналися про це й змовилися. Підемо в село, поколядуємо, господарів повеличаємо, заспіваємо коляду, за коляду півника візьмемо. Так і зробили. Підійшли до хати і затягли. Колядин, колядин,
а я в батька один син,
коротенький кожушок, дайте, бабо, п'ятачок,
а ви, діду, ковбасу, літом коні попасу.
З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда й у баби семеро овець,
курочка рябенька та півник когутик.
Дід вийшов і каже: «Та ж нема чого дати».
А нам хоч півника,
кажуть вовк і лисиця. Довелося віддати півника. Сунули вони його в мішок та в ліс. Півника приховали і мерщій назад. Йдуть і колядують. Колядин, колядин,
а я в батька один син, коротенький кожушок,
дайте, бабо, п'ятачок,
а ви, діду, ковбасу, літом коні попасу.
З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда й у баби семеро овець
та курочка рябенька.
Дід вийшов і каже: «Та ж нема чого дати». А нам хоч курочку. Віднесли вовк і лисиця курочку в ліс, сховали, знов повертаються, та й знову під вікном колядують. Колядин, колядин,
а я в батька один син, коротенький кожушок,
дайте, бабо, п'ятачок,
а ви, діду, ковбасу, літом коні попасу.
З гірки на гірку солом'яний дворець,
у діда й у баби семеро овець.
Дід вийшов і каже: «Та ж нема чого дати». А нам хоч овечку. Нічого не вдієш. Віддав дід і овечку. Ходили вовк і лисиця, ходили, поки всіх овечок не забрали, і знову йдуть.
Колядин, колядин,
А я в батька один син,
коротенький кожушок. Дайте, бабо, п'ятачок.
А ви, діду, кобасу, літом коні попасу.
З гірки на гірку солом'яна хата.
Живуть там дід і баба.
Тут дід вийшов до них і каже: "Ну, гаразд, давайте мішок". А сам пішов і посадив у мішок песика Тузика. Тільки лисиця й вовк прийшли в ліс, лисиця й каже: "Відкривай мішка, подивимося, що там". Розв'язав вовк мішок, а собака звідти як вискочить та на вовка, та на лисицю. "Ой-ой-ой, — кричить лисиця, — візьми, песику, курочку, ой, на тобі й півника, всіх бери, тільки мене не забирай". Відвів додому песик Тузик курочку, півника й овечок, і зажили вони, як і раніше, дід та баба, а з ними курочка рябенька, півник когутик та песик Тузик. А вовк і лисиця більше до них не приходили, своєї коляди не співали. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.